Hello всім, народ! Я знімаю сьогодні свій YouTube. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі. Дуже класний в мене получився вид на фоні мусорника. Я приїхала в своє улюблене кафе. Тут дуже красивий район, хоч зараз я знімаю на парковці і не дуже все видно. Вітер. Але мені так хотілося зняти саме в такій обстановці, по тій причині, що це осінь золотенька, тут так красиво, тут так гарно. І, коротше, отак. Йду брати свою каву. До речі, це кафе. Отут. Я не знаю, чи можна буде знімати.
Yeah, what are you filming for?
YouTube?
YouTube?
Yeah.
It's a great place.
Yeah, it's exactly great place.
Would you like it single or double shot?
I'll go outside for a second. Я не дуже хочу турбувати людей, тому я не знімала всередині. Там дуже багато людей, які працюють. Так, я не знаю, чи я буду тут продовжувати сидіти, по тій причині, що тут просто палить сонце. І я досить вдягнулася сильно, як на таку теплу погоду. Але, можливо, залишуся, поп'ю каву. Я вже взяла свою каву. Так, я вирішила піти прогулятися, тому що там дуже палить сонце. Я не можу сидіти довго на сонці, тим більше, що в мене досить тепла кофточка. Світло буде трішки грізне, але я думаю, ви мене пробачите. Просто реально мені захотілося перший раз нарешті створювати такий контент. Йо, я не знаю, що з моїм мікрофоном зараз відбувається. Щоб це не було статично. Тим більше, коли так красиво на вулиці. Мені здається, це просто перфект. Тут дуже спокійна вуличка, дуже гарно, дуже приємно. Все те, що я люблю. Так, пробую так записувати по тій причині, що у мене мікрофон, коли знаходиться далеко, він не записує досить голосно. І пізніше люди скаржаться на те, що є проблеми зі звуком. Так, якою темою сьогодні я взагалі хотіла поділитися і про що поговорити? Взагалі сьогодні хотіла поговорити про свої витрати в США, скільки в місяць я витрачаю грошей і скільки взагалі мені потрібно для того, щоб прожити цей місяць саме в Чикаго. Тому що в кожному штаті по-різному. І в одному штаті вам буде дешевше жити, так як в Техасі, наприклад, а в якомусь дорожче, так як в Чикаго. І так, скільки на місяць мені достатньо і потрібно, щоб прожити в Чикаго? Насправді мені багато не потрібно по тій причині, що я витрачаю на найнеобхідніше і, по суті, Якщо так заокруглити суму, то приблизно 2,5 тисячі мені достатньо, щоб покрити всі свої базові потреби. Все інше це вже є додаткове, не зовсім потрібне, не зовсім те, що є emergency. І, типу, коли люди пишуть, що їм на місяць потрібно 10 тисяч доларів, то, ну, не знаю, типу, це хто як живе, звичайно. Але, як на мене, навіть в США, навіть в Чикаго, досить дорогому місті, можна прожити на таку суму, як 2,5 тисячі. Без проблем. Отже, що входить в цих 2,5 тисячі? Перш за все, це, звичайно, що rent. Мій rent студії в Чикаго в більш-менш нормальному районі, також з непоганими умовами. Тобто деякі квартири, як сказати, відкрито є в дуже поганому стані. Моя квартира була в хорошому стані, і я взагалі після ремонту заїхала туди першою. І rent моєї квартири на даний момент коштує 1372 долари. Крім того, я окремо оплачую за електрику. Воду я не плачу. Електрика нараховує, все залежить від пори року та місяця, але в цілому це виходить десь від 30 до 70 доларів максимально. Хоча, чесно кажучи, навіть не згадаю, чи були навіть такі суми. Напевно, були, коли я забувала оплачувати за один місяць, і тоді вони нараховували, ну, тобто я платила там за 2 місяці вже за 3. А так, то світло в мене досить дешево виходить. Крім того, я плачу інтернет. Інтернет, якщо чесно, я ним дуже не задоволена по тій причині, що вони обіцяли мене чарджити зовсім іншу суму, а зараз вони підняли. І я 100% буду міняти своїх операторів. У мене є Xfinity, і вони з мене здирають за мобільний інтернет 55, що в принципі ок. А за домашній мала бути в нас домовленість, що будуть брати також 50 доларів. Я домовилась на цю суму, підписала багато всяких цих промоцій, щоб мені дали таки цю суму. Але в кінці кінців зараз я плачу, буває навіть 90 доларів, буває 100, 110. І коли я до них звернулася і спитала, в чому причина і чому з мене збирають стільки багато грошей, коли мало бути 50, мені сказали, що ваша промоція закінчилася і, відповідно, ви повинні платити більше. І це неможливо поміняти. Я трішки офігіла. Але так як, до речі, можу показати вам тут Хеллоуін. Не знаю, так люди прикрашають свої дома.
Так як я ж буду через 3-4 місяці переїжджати з цієї квартири і буду шукати нову. До речі, можна зняти інший випуск про те, як я шукаю квартиру, чи це легко. І взагалі умови можу знімати, додавати це у відео, щоб ви бачили, які умови і взагалі що можна знайти за яку ціну в Чикаго. Інші витрати, окрім квартири, це є пальне. Заправити машину. Ну, я заправляю приблизно, залежить також, як далеко і як часто я кудись їжджу, але переважно це 50-60 доларів десь до півтора тижні. Що це було? Щось, коротше, пікнуло. І якийсь такий, типу, звук почався, як, не знаю, якийсь дивний, та як для котів. <laughs> Це було дивно. Таке ніби враження, що там хтось стежить. Ой, клас, скринька з книжками. Так прикольно. Блін, прикольно. Не бачила. Верніше, я про таке чула, але не бачила раніше. Раз в місяць я ходжу на манікюр, в принципі, як багато дівчат. Манікюр в місяць коштує 60-70 доларів. Я постійно користуюся кредитними карточками, тобто все, що я купляю, ходжу в якісь заклади, кава, покупки в магазині, я все купляю на кредитку, на переважно еплівську. От. І потім, коли приходить моя зарплата, потрібно закрити ці карточки. У мене є три кредитки, я використовую, в принципі, всі три для того, щоб будувати постійно свою там маленьку історію. Я збільшую постійно кредитний ліміт, якусь суму. Тобто спочатку я взяла там кредит на 7 тисяч, я його сплатила. Потім, думаю, візьму кредит на 10, того, що мені, звичайно, потрібно. І буду так сплачувати. І, наприклад, якщо мені потрібно буде взяти там машину до 20 тисяч, тобто я планую брати все поступово, я не хочу брати одразу кредит на 50 тисяч, тому що це дуже багато для мене. І тим більше в мене немає на стільки часу документів, щоб зараз обложитися кредитами і пізніше не знати, що з цим всім робити, тому що ситуація в Штатах зараз дуже нестійка. Кожного місяця я закриваю свої карточки. Це буває там, назбирується по 500 доларів, по 700 доларів, залежить від місяця. Я витрачаю приблизно в місяць на їду. Чесно кажучи, я навіть не підраховувала по тій причині, що коли я живу сама, то я дуже часто їм десь або купляю вже готову їжу, і часом це не зовсім фінансово розумно по тій причині, що я витрачаю набагато більше грошей.
Тобто купити просто продукти, напевно, було б дешевше. Але я не маю на це деколи часу, сил, бажання, звичайно, що. І купляю одразу готову їжу в українських магазинах, чи там беру суші, чи ще щось. І якщо просто піти в супермаркет за продуктами, то це приблизно виходить, ну, доларів 200 в мене зі всім, з м'ясом, з молоком, зі всім. Якщо купляю ще, крім того, готову їжу, то в мене виходить приблизно ще там екстра 150 доларів. Тобто в місяць, мені здається, я витрачаю по своїх ранішніх підрахунках, я просто кажу, кожен раз це по-різному, я витрачаю приблизно 350-400 доларів на їжу. Хоча може бути і більше, я не впевнена. От, тобто найбільші мої витрати, якщо чесно, це квартира і це продукти. Ну і кредитки, якби, ну. Але великих кредитів поки що в мене, слава Богу, немає. У мене машина виплачена, я її брала за кеш, і вона повністю належить мені. Хоча зараз я планую також починати робити свої зуби, щоб гарно усміхнено до вас виходити в YouTube. І я розумію, що на це також прийдеться потратитись немало. Крім того, в мене немає медичної страхівки, і це також інша сторона медалі. По тій причині, що кожен мій візит до лікаря я оплачую готівкою або карточкою, ну, тобто з власної кишені. І, наприклад, такі місяці, як от в серпень, я досить часто відвідувала лікарів. Я здавала аналізи, ходила на чекапи. Відповідно, я потратила більше грошей. Тобто в мене там пішла, умовно кажучи, 1000. Поки що в мене немає страховки, але я планую наступного місяця її відкривати, тому я не знаю, яка буде конкретна сума за страхівку, але мої видачі все-таки збільшаться. Страхівка на машину – це 485 або 500 доларів в півроку. Я сплачую так, що по 125 доларів в місяць, але це не кожного місяця, тому що там сума повністю 500 доларів, і вони там один місяць чарджать мене 125, а в інший, наприклад, не чарджать. Я планую міняти свою страхівку на машину, тому що хочу більш надійнішу в разі чогось, <laughs> не дай Боже, звичайно. Також раз на 3 місяці я, звичайно, що ходжу на покраску волосся. Це також там приблизно 200 доларів коштує. Це не кожного місяця видачі, але, ну, тобто, знаєте, є такі непередбачувані, які, наприклад, там покраска, не те, щоб непередбачена покраска волосся, але є, наприклад, якісь такі витрати, які, в принципі, ти не очікуєш, вони появляються, а якийсь місяць їх немає. А, до речі, я зараз після зйомки цього відео їду міняти масло в машині. Це також приблизно буде 100 доларів. Ясне діло, що я не міняю масло кожен місяць. Ну, але цього місяця прийдеться поміняти, тому екстра 100 баксів буде.
Ще забула також сказати, що є ще такі витрати, вони дуже дрібні, але все одно суттєві. Це якщо у вас є якісь підписки, такі як Netflix, ChatGPT. <laughs> Так, в мене є преміум підписка ChatGPT. Netflix, всякі різні програмки. Тому я вважаю, що десь, напевно, 50 з гаком, а можливо навіть до 70 доларів у мене займають різні підписки. Як би це не було, але, ну, це також гроші. Так здається, знаєте, що ой, так там 5 доларів чарджать, але насправді цих 5 доларів, потім 5, 5, 5, 5, 5, і виходить немала сума. Що я хотіла взагалі сказати? Я хотіла сказати про те, що навіть будучи в Штатах, живучи в Чикаго, а Чикаго не є дешевим містом, для однієї людини, дівчини, це реально прожити на 2,5 тисячі доларів. Звичайно, це буде дуже скрутно. І, звичайно, що хочеться завжди більше, тому що ви хочете і піти погуляти, піти в ресторан, купити собі плаття, поїхати кудись поподорожувати. Забула. Цього місяця в мене ще були екстра витрати. Я їздила в Майамі до подружки. Це в цілому я потратила на цю поїздку в Майамі приблизно 500 доларів. Це з тим, що я жила в подруги, не платила за житло, і ми майже не платили за походи в ресторан. Ну, ми пішли тільки раз в ресторан, і все. Я вам про це говорю приблизно, такий з мене блогер, якщо чесно, і з фінансовою грамотністю, але я насправді не сильно підраховую все те, що я витрачаю, і насправді це погано. Хотілося б більше якось якісніше це все вести, підрахунки і розуміти, скільки і на що мені потрібно. Але поки що я цього не роблю. Просто подивіться на цю красу. У мене нема слів. Навіть телефон не передає всієї краси. Але це дуже гарно. Пишіть ваші коментарі, діліться, чи вам достатньо на прожиття 2500 доларів. Я говорю про тих, хто живе самостійно, так як і я. Ваші враження від такого відео, чи вам подобається цей формат, чи знімати більше такого контенту. Тому що мені дуже подобається, я прям кайфую. А, до речі, звідси можна побачити цю кафешку. Тут не буде добре видно. Тут буде видно чуть-чуть. От. Може, ближче підійду. Тому не забувайте писати коментарі, ставити лайки, підписуватись на мій канал. Я дуже не хочу, щоб мої відео були скучними. Я знаю, що я поки що тільки вчуся і стараюся все-таки записувати їх більш професійно. І щоб вам подобалася картинка, і все було якісно. Але так як я початківець, то вибачайте. І до нових зустрічей. Цьом-цьом, па-па.